Мер знайшовся. Тільки-но чернігівці обрали депутатів до Верховної Ради, як очільник міста з'явився на своєму робочому місці. Нагадаємо, за тиждень до виборів Олександр Соколов зник. В мерії повідомили, начебто міський голова хворіє, от тільки де лікується, не знають.
Все нормально, я работаю, да, чуть-чуть там немножко пришлось подлечить здоровье.
Де ви останню неділю були?
В Україні. Я за межі України нікуди не виїжджав і не збирався.
Чи то від частих візитів місцевих псевдолюстраторів, чи то від інших переживань, тиждень мер провів на лікарняному ліжку у Києві.
Хлопці афганці кажуть, що поміряли тиск, трошки мене зле було, і говорять, що та ні, ти, мабуть, все ж таки займись здоров'ям, слава Богу, відновили те, що було, всі показники чудові.
Як тільки-но пан Соколов зник, містом поширились чутки, нібито він утік до Австрії, де має приватний бізнес. Причиною втечі, мовляв, послугувала відкрита прокуратурою кримінальна справа, за якою Соколов вклав 4,5 мільйони бюджетних гривень у збанкрутілий домобудівник.
Це теж було піар-ход. Тут, мабуть, ну, хтось піариться, я цього не робив і не буду робити. Ні, відповідна процедура йде, дійсно, із прокуратурою зустріч обов'язково відбудеться, і відповідні матеріали готуються.
А поки міський голова збирає докази своєї невинуватості, намети, що розклали місцеві люстратори під вікнами міської ради, зникли. Вже не приходять у гості до Соколова й самі очищувачі влади.
Після виборів ще не приходили, мабуть, відпочивають від напруженої роботи, такі, що вони люди зайняті.